Всім доброго недільного ранку. Мене звати Валентина, я з півдня України, Одеської області. Сьогодні, друзі, вам покажу, що в мене трошки вже понаквітало. Деякі піонії розквітли, троянди розквітли. Ну, щось понаквітало. Не хочу сидіти у хаті, бо скоро голова лопне від цих думок поганих. Ну, давайте приступимо, не будемо про погане. І ось такий у мене ще, бачите, на вулиці. Те ж саме, що там в дворі, але тут він не такий крупний, тому що тут не вистачає йому водички. Тому він не такий крупний. Друзі, чим мені подобаються іриси? От подивіться. Ось, вже відквітла квітка. Дивіться, ось. Бачите, відквітла. Але тут іще ось виходить ще одна. Це убираємо, і вона квітне далі. Красень, правда? Який він красень. Суперовий, просто. Просто суперовий. І цей, наче хвіст попугая. Гляньте, яка краса. Просто краса. Три квітки розквітло, а який він гарний. Такий пишний, гарний. І цей простенький, але він теж гарний. Ось така простенька півонія розквітла. Я раніше не звертала на неї зовсім уваги, а зараз вона мені подобається. Ось така гела у мене розквітла вже. Самосів. Бачите? І ось така гарнюня в мене турецька гвоздика. Друзі, ну от вона дуже гарна, от вона мені подобається. Такими кущиками квітує гарними. І буде квітувати, напевно, більше місяця. Ось-ось розквітнуть дзвоники. Я їх так полюбляю, такі гарнючі.
Це ось біленька. Мене дуже цю півонію любить мій чоловік. В цьому році дуже мало розквітло її бутонів, але в тому році просто я її відсадила. Тут був дуже великий кущ, я посадила його, але посадила невдало. Я посадила його трошки на півтіні, вона зараз не квітує. Нігела так мені подобається. Красунечка. І ось починають розквітати в мене ехінацейки. Це від Бережнюків в тому році виписувала. І ось іще одна. Бачите? Так, дивіться, яка в мене гарна на бутонах, на штамбі. Ось ця троянда, це штамб. Ну, отак я її поставила. Я думала, що її зовсім приберу, тому що тут були, ось бачите, я повидаляла, були такі базальні побіги і шипшина росла. Негарно зовсім було. Ось вона тепер ось така. Я думаю, розквітне буде дуже гарно. Ось такі великі вже в мене лілії гіганти. Дуже великі, високі. Вони вже метр мають. І тут ось. Це з флоріума я виписувала. А це, друзі, у мене розквітла від Оксани Прокопенко. Я не знаю, вона такого кольору. Молочний, не молочний, ні. Ну, такий якийсь колір. У мене ще такої не було. Не знаю, як вона називається. Це перший рік вона квітує. Ну, такий гарний, гарний, сливовий колір. От. Гарненька. Такий аромат відходить з неї. Дуже гарний. А от Сара Бернар ще не розпустилась. Ось вона, але вона не розпустилась. Сьогодні у нас такий був сильний туман. І хоч і вітерець, але вже припікає. Слава Богу, вже хоч трошки тепло буде. Хоча, знаєте, мене і ця погода влаштовувала, тому що квітам дуже добре, вони ростуть, картопля росте, а зараз піде спека і все буде горіти. І будеш дивитися на ці квіти. Нема за що плакати, ще й за квіти плачеш. Ось на бутонах вже ромашка. Це теж від Бережнюків в тому році виписувала. Я виписувала Жовту і біла така, Олдкорт, по-моєму, називається. І ось ці квіточки гарнюні своїми голівками кивають. І бджілки працюють. У мене були тут дуже великі кущі, але щось не знаю. Тільки два лишилося. Ось це третій. А була тут доріжка вся засаджена ними. Шавлія лікарська квітує. Красуня. Піретрум. Так, він довго вже квітує, ну, напевно, неділі дві він точно, напевно, навіть і більше. Дивіться, який красень. Ще хочу собі таку червону, червоний піретрум. І до сих пір квітують мої ірисики. Скоро-скоро борзела розквітне. І ось, і ось, дивіться, яка краса. Яка краса. Це єдиний з усіх клематісів, який прийшов від семсаду. Це єдиний, який він такий гарний. А то все таке, бозна що. Ну нічого, хай ростуть. І лілії ось уже всі на бутонах, це жовта лілія. А шпаки виспівують, а шпаки виспівують. Ух ти! А наша бусинка принесла мишку. Буся, іди сюди. Покажи нам, що ти принесла. Пішла до машини. Будлея, яка вже здорова. Я не знаю, друзі, чому я білий виписала колір. Там такі кольори були гарні. Ні, треба було виписати білий. Ну, напевно, за те, що на мене в саду дуже мало білих квітів. А пенстемончик який гарнючий. Дивіться, яке в нього листя гарне. Як він розпустить всі свої бутони. Уявляєте, яка тут буде краса. Цей кущ прийдеться мені звідси прибрати. По-перше, дуже багато є пагонів. Бачите, я пообіцяла там жіночки віддати. І у мене ще тут, бачите, вон там росте Мінічка така форзиція. Вона повинна бути варіагатна, але щось пішло не так. Це вічно-зелений барбарис, теж дуже гарний. Всю зиму зелений стоїть. І ось дивіться, красунечка, яка все-таки вона в мене прийнялась. Прийнялась. І барбарисик, дивіться, який колір. Це Арлекін. Вчора, друзі, я дивилася одне відео за оцей клен. Страшнючий він, звичайно, він мені зовсім не подобається. Але, знаєте, він такий, він на штамбі і буде як шапочкою. То думаю, може лишити, нехай буде тут якийсь хоч трошечки тіньочок якийсь буде для рослинок. Тому що зараз буде пекти, тут усе буде сохнуть, тут не будеш співати все поливати, все буде горіти. Це вже перевірено, це ж південь. І ось вулкану розквітає. Тут буде такий фейерверк, я вам передати не можу. А ось наша Анжела. Красуня, правда? Я її ще не вмію правильно обрізати, тому що я б хотіла б, я бачила, у людей вона аж на арку йде. Я не вмію ще її так обрізати. Ну, побачимо, як вона, якщо випустить більше пагонів таких длинних, то я їх зрізати не буду, і нехай вона вище. От сюди, ну, туди посадити блюфонью, от було би гарно. Але блюфонью вона на сонці не буде, вона буде вигорати. Її треба на півтінь. І ось почали квітувати у мене вже такі ось. Це простенький мій. Ось бачите, який гарненький. Почав вже квітувати. Тут ось є. І тут. Куча бутонів. Він влітку дуже гарний.
Бузина варіагатна, я її на штамбі хочу зробити. Ну, побачимо, що воно вийде в мене. А тут мої красуні квітнуть, дивіться. Дивіться, яка це краса. Неймовірна. Як для півдня до нас, вони ж у нас ніколи тільки чуть принесли і все. І вони чуть-чуть поквітли і просто померли. Ось такі кущики. А це я була в місті і купила собі вербену. Жіночка по 20 гривень віддала. Три кольори тут. І ось вони квітують. І це агератум взяла один корчик. Сіяла в цьому році, нічого в мене не зійшло. Не знаю, чи згоріло, чи не знаю, яка причина. Мої кам'яні троянди, які я раніше зовсім не любила. А це надихнула мене пані Ніла з етноекопарку. Я бачила в неї такі гарні вони. Ну, я вирішила собі купити. Посадила деякі на кладовищі біля сина і лишила вдома. Думаю, якщо там не приймуться, то я звідси відкопаю і посаджу. Це сіянці мої красунечки, дивіться. Ну, наче щось дивиться ця квіточка і розповідає тобі. Киває голівочкою. І біленька теж. Це теж мій сіянець. Хусточки вже гарні, можна розсаджувати. Я там ще одну посадила, бачите, виглядає мінічка біля шишечки. Така вона маленька. Ну, я думаю, що вона піде. Тут у мене жоржинки. В цьому році у мене їх багато вже. Зараз вони такі гарні, але не знаю, що буде, коли підніметься жара. Спека, верніше. Все. Пішли рости мої гортензії, які я купувала. Щось вони в якихось плямах. Напевно, це якась хвороба. Не знаю, друзі. Вони прийшли ось так оброблені. І от вони всі такі, бачите?
Хосточки мої від Оксани Прокопенко, гарнючні. Це я їх поливала і підкормлювала, і бачите, на листях лишилося. Це, звичайно, подорожникова. Я їх отак посадила. Там он кущ великий, бачите? І це тут, і тут. Гарно трикутником посадила. Сусідські кури не дають розмовляти. І ось така у мене хусточка є. Вже дві поділки, вже можна навіть розсадити. Бачите? Але я чіпати не буду, нехай вони собі ростуть, щоб був дуже гарний кущ. Це теж ось така. Це все від Оксани Прокопенко. Я дуже багато квітів в неї виписувала. Вийшла моя брунерка. Бачите, вон там малесенький кущик. Але я і цьому рада. Посадила я ось оці. У нас називають її купальниця. Вона така агресивна, мені так вона не подобається. Бабулечку одну я виручила, вона попросила, та купи мене, дочку. Та гроші невеликі, 25 гривень, але вона мені не подобається. Я хочу туди щось друге. Підлила я, друзі, хелатом желіза свої рослинки, не бачу ніякого здвигу. Не знаю, що вже їм треба. В цьому році стільки спрейок, дивіться, на бутончиках, це купа. В тому році стільки не було. Так гарно вони квітують, коли їх, вони всі розквітають разом. І ось іще один кущ у мене. У мене їх спрейок 4. Хоча виписувала одну. Інтернет-магазин Наталка. Ніколи не ведіться на цей інтернет-магазин. Обходьте його стороною. Ось це теж спрейка, це Fireflash. Ще вона не розквітла. І тут мої ці теж красунечки, це теж напівтінь. І вони тут у мене. Ну як можна не любити таку красу? Кущики великі, гарні. Це, звичайно, троянда. Це троянда самбо розквітає. Вона в повному розпуску не така гарна, як в бутоні. Дуже гарненька. І яснотка квітує.
Ясколка почала агресивно себе вести. Дивіться, скільки заполонила. Вже прийдеться її трошки почекати. А шпаки капець. Це ще одна у мене троянда. Ось бачите, вона хворіє. Я обробляла, ось бачите, все це. І щось бачу результату нуль. Чи препарати такі, не знаю. Це розквітла ще одна троянда від інтернет-магазину Наталка. Ну, сказати, що я од неї в захваті. Ніякого задоволення. Це троянда Чіпідейл. Люблю її. І ще до сих пір квітує така гвоздичка. Це я виписувала Валентини Бобрової. І виписувала білу, ну, прийшла ось така. Ну, я думаю, що це не спеціально вона зробила жінка. Просто попутала. Я думаю так, тому що все, що прийшло від неї, все прийшло по факту. Це ще на бутонах трояндочка. Дивіться, що у мене починає квітувати. Як я давно хотіла її на перстяночку цю. І ось вона у мене. З насіння вона у мене не виходило, це прийшлось в Бережнюки купувати цілу рослинку. Дорого. Але так хотілося. А от люпін у мене не приймається зовсім. Зовсім. Чи земля йому така, не знаю. Напевно, земля не підходить. Очітки в мене такі гарні. Мені подобаються вони. А це я, друзі, посадила, невістки взяла. Ось відкрию, покажу вам. Бачите, трояндочки. Гарненькі такі. Не знаю. Сюди, напевно, я поставлю бутилку з кришкою, відкрию, тому що банки буде вже їм жарко сильно. Тому що сьогодні, вроді би, душно буде. Спека. Ну, побачимо. Відкрию трошки. Так, і ось моя ще спрейка White Lydia. Теж багато бутонів у неї. Гвоздички мої.
Гарненькі. Ось такі красунечки. І ось біла. Пішов у ріст уже мій гарненький бересклет. Я його посадила буквально неділю назад, але вже прирости дав. Значить, йому це подобається. На траву вже повирубувати. Ой, не вистачає все часу на все, господи. Ну, яснотку я перестелила в цьому році, і вона вже почала навіть квітувати. Капуста декоративна. І ось появилася ржавчина на льонкові. Потрібно обробити. Бачите? Ось така троянда. Не знаю, що це за троянда, але вона дуже велика. Дуже. Шавлія квітує. І ось красуня. Не знаю, друзі, сортів. Я ж говорю, я виписувала в інтернет-магазині Наталка. Те, що я виписувала, по факту не прийшло. А говорить і шукати по інтернету, що це за квітка, немає ніякого сенсу, я можу сказати неправильно. Магнолія почала сушити листя. Я, друзі, не знайома з цією рослинкою. Я навіть не знаю, це правильно чи це неправильно, що з нею треба робити. І ось дивіться, яка красуня, який бутон великий. Красуня, красуня. Але запаху немає, аромату ніякого. Це сама стара троянда в моєму садочку. Ось ось скоро все розквітне. Когось уже квітують. У мене ось дивіться, який гарний каліопсис.
Каріоптеріс. Каріопсис це другий. Так. Ювілей принца Монако. Красунчик. І там, звичайно, вон троянда. Треба зібрати для пелюстки і зробити для чаю. А це сакура плакуча. Гарнюня така. Прирости мені вже дала. В цьому році навіть уже одна квіточка була. Не вспіла я її засняти. О, дивіться, що в мене випустило. Раз у 5 років. О, бачите, яка? Тут не знаю, що з нею робити, яка вона страшнюча. Треба трошки обрізати, напевно, її. І ось, друзі, у мене тут з'явилося місце, бачите? Ми переклали забор, поставили такого, він сплошний. І тут в мене з'явилася зона на півтіні від забору. І тепер я буду саджати тут хости. Вони хоч тут горіти не будуть. Банани сюди пересадила. Тут тільки зрання тут сонечко, а потім уже тут завжди тінь. І ось така у мене ще троянда розквітла. Гарнюня. Виписувала її як голубий ніл. Але мені написали, що це не голубий ніл. Я не знаю, що це за троянда. Ну, ось так. На цьому, друзі, все. Я бажаю вам мирного неба.